Ну, толку з того, ну подивився ти, ну постояв, ну відстояв. І який йшов, такий вернув, такий пішов. Хочеться, щоб ти прийшов, щось зрозумів, отримав і пішов дійсно зцілений. Ісус не лише хотів одного цього сліпого оздоровити. Ісус хотів всіх оздоровити. Ісус би радий це зробити, але вони всі, вони всі йшли і дивилися на шоу. Деколи і тут також люди приходять з різними цілями. Далеко не всі приходять молитись. Далеко не всі. І тут суть в чому? Ми йдемо до Бога. Ви не до мене прийшли. Ми разом, разом, я з вами йду до Бога. І Господь бачить і мене, і тебе. І Він бачить, чому ти сьогодні сюди прийшов. І для чого ти тут стоїш.